Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами працювати над темою порівняння натуральних чисел. Згадаємо з вами, які числа називаються натуральними. Натуральними є числа, які ми використовуємо при лічбі. Згадайте, що для запису натурального числа ми використовуємо знаки, якими є цифри. Цих цифр у нас 10 від 0 до 9, тому запис натурального числа називається ще десятковим, 10 цифр. При порівнянні двох натуральних чисел ми звертаємо увагу на кількість цифр в записі числа. Якщо два числа мають різну кількість цифр, тоді більшим буде те число, яке має в своєму запису більшу кількість цифр. Якщо кількість цифр в числах однакова, тоді ми починаємо порівнювати з найвищого розряду порозрядно. Подивимося на приклад на номер 155. Я б рекомендувала вам записувати синхронно виконання цього завдання. Порівняємо 642 та 624. Ці числа мають однакову кількість знаків в записі, тому ми порівнюємо порозрядно. Перший розряд шістки співпадають, далі в одному числі йде 4, а в другому 2 на місці десятків, тому число 642 більше, ніж число 624. Наступна пара 786 буде більше за 779, тому що на місці десятків у цьому числі стоїть більша цифра, аніж у іншому числі. Число 4897 буде менше за число 5010, тому що ці числа мають однакову кількість знаків, в найвищому розряді у першого числа стоїть менша цифра, аніж у другому. Число 4455 буде менше за 5444. Знов таки у них різні цифри в найвищому розряді. Порівнюємо наступну пару 1 мільйон 400 тисяч 140 і 1 мільйон 401 тисяча 400.
На місці одиниць тисяч стоять у нас різні цифри, тому ми фіксуємо, що друге число у нас більше. 224 978 буде менше за 224 988. Знову порозрядно порівнювали. 6 мільйонів 130 тисяч 852 буде більше за 613 тисяч 941, тому що у першому числі більше знаків в записі числа. 5 мільярдів 287 мільйонів 746 тисяч 525 буде більше за 5 мільярдів 287 мільйонів 736 тисяч 638, тому що у них різні цифри в розряді десятки тисяч. Наступні числа в номері 156 нам треба з вами розташувати в порядку зростання. Зверніть увагу на малюнок. Я показала, що ми будемо рухатися як вгору по сходинкам, тобто від найменшого до найбільшого. Я буду вказувати ці числа у прямокутничках, ви можете їх вказувати, перелічуючи через кому. І так, шукаємо найменше число. За найвищим розрядом найменше число – це 479. Далі йде 591. Потім йде число 701. А далі нам треба порівняти два числа, які мають однакову цифру в найвищому розряді, але ми звернемо увагу, що у числі 846 на другій позиції стоїть четвірка, а у числі 894 на другій позиції стоїть дев'ятка. І так, ці числа ви могли розташувати в рядочок через кому. Завдання достатнього рівня. Треба записати цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розглянемо перше завдання. Запишемо умову.
Зверніть увагу, що числа мають однакову кількість знаків, тобто ми будемо їх порівнювати порозрядно. У них треба визначити тільки останні розряди, тому дивимося, щоб число було менше за одиничку, це буде тільки нулик. Другий приклад. 4345 повинно бути більше, аніж інше число. Знову співпадають у них два перших розряди, ми починаємо працювати тільки з двома останніми. І так, ми можемо підставити 0, ми можемо підставити одиничку 45, а там 18, двійку 45, 28, трійку 45, 38, четвірку підставити не можемо, тому що буде 45 більше за 48. Третє завдання. 7280, вибачте, 86 повинно бути менше Помилку отримала, вибачте. 7286, тут 8. Так. Знову ми спостерігаємо, два перші розряди у нас співпадають, тому ми працюємо з двома останніми. І так, тут число 86, більше число буде, якщо ми поставимо 8, 86 тут буде 88, або якщо поставимо 9, тут 86, тут 98. В номері 158 спочатку умову ми запишемо за допомогою подвійної нерівності. Нам треба назвати усі натуральні числа. Згадуємо, що ми з вами повторювали означення натуральних чисел, які більше за число 678 і менше від 684. Записуємо, що якесь число більше за 678, але менше, ніж 684. І так, ми згадуємо про те, що кожне наступне число на одиничку більше за попереднє. Тому нас влаштовує число 679, 680, 681, 682, 683.
Другий приклад. У нас число повинно бути більше, ніж 2 мільйони 934 тисячі 450 та менше за 2 мільйони 934 тисячі 454. Знову згадуємо про те, що кожне наступне натуральне число на одиничку більше за попереднє. Тому наступне число у нас буде 2 мільйони 934 тисячі 451. Далі 2 мільйони 934 тисячі 452 і 2 мільйони 934 тисячі 453. Ви можете трішечки відпочити, застосовуючи цікавинки для чомусиків. Перед вами таблиця Шульге, яка дозволяє тренувати концентрацію уваги. В квадратиках розташовані числа від 1 до 25. Спробуйте до 50 секунд, витрачаючи на це часу, знайти числа від 1 до 25. Наступне завдання стосується того, щоб ви назвали колір, яким написаний дане слово. Наприклад, чорний, червоний, жовтий, чорний, зелений, блакитний, бусковий, жовтий. Спробуйте це робити якомога швидше. Номери 170 та 172 – це номери з високого рівня. Тобто вони передбачають ваші розмірковування. Треба замість кількох цифр, замість зірочок, вважати, що там стоять якісь цифри, і нам треба порівняти ці числа. Запишемо перший приклад. Повертаємося до початку уроку і згадуємо про те, що при порівнянні чисел ми звертаємо спершу увагу на те, чи співпадає кількість цифр в записі числа. Зверніть увагу, кожні два числа мають в своєму записі 5 цифр. Тоді ми починаємо порівнювати порозрядно. У першого числа на другому розряді стоїть 3, у другому 8, тому праве число буде більше за ліве. Наступна пара.
Ще раз звертаю вашу увагу на те, що при порівнянні чисел ми звертаємо увагу на кількість цифр в запису. Ліве число містить менше цифр, аніж праве, тоді праве число буде більше. Знову концентрую вашу увагу на те, що спершу ми звертаємо увагу на кількість цифр в записі. У правого числа кількість цифр більша, тому це число буде більше. В номері 172 я ще раз нагадаю вам про те, що коли ми порівнюємо іменовані величини, бажано, щоб ви їх спочатку перевели в однакову одиницю вимірювання. Ну, давайте переведемо в дециметри. 4 дециметри так і залишаємо, а 4 метри – це буде 40 дециметрів. Порівнюємо величини з однаковими одиницями вимірювання і робимо висновок. Тоді 4 дециметри менше за 4 метри. Будь ласка, зверніть увагу на опис розв'язання. 3 кілометри, 94 метри і 3126 метрів. Переведемо в меншу одиницю вимірювання. Це буде 3094 метри, тому що ми з вами згадували на попередніх уроках, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Бачимо, що числа містять однакову кількість цифр, тому порівнюємо порозрядно. У правого числа на другому розряді стоїть більша цифра, тому це число буде більшим. Робимо висновок. Тоді 3 кілометри 94 метри будуть менше за 3126 метрів. Будь ласка, при виконанні домашніх завдань заглядайте в класну роботу, щоб знати, як правильно оформлювати На ваші розв'язання. Я ще раз звертаю увагу на важливість формування математичної мови, тому що завдяки цьому ви зможете аргументувати свої дії та пояснювати їх. А для формування математичної мови треба вчити правила. Тому звертаю вашу увагу на повторення правил, які ми вивчали на попередніх уроках. Дякую за увагу! Успіхів!